Всім привіт! Сьогодні вам покажу простий спосіб приготувати бездрожжовий хліб для використання на природі, тобто для приготування його на відкритому вогні. Для початку муку потрібно провіяти, а потім солити. Розмішати, зробити таке заглиблення посередині. Далі я додаю, в моєму випадку скисле молоко, можна додати кефір. Далі додати кілька ложок столових рослинної олії, саме краще оливкової, але у мене соняшникова олія. Далі додаю соду, неповну чайну ложку. Далі я тісто буду місити. В кінцевому результаті виходить ось таке от не дуже туге тісто, яке я зараз покладу в лоток, і ми відправляємося на природу.